Влучання.
Уявімо, що вам захотілося стріляти дуже далеко. Ну, от максимально якось далеко, наскільки це можна за обмежений бюджет. Таке собі поєднання. Але всі ми любимо трішечки так помріяти, так, і покрутити варіанти. І далеко тут закінчується, напевно, десь на дистанції півтора кілометри, умовно. Бо все ще далі, ну, точно вже дешево не вийде з точки зору зброї, калібру, вартості пострілу і так далі. Відповідно, півтора кілометра. Така собі вже серйозна межа. Що це може бути за калібр? Що це може бути за зброя? Перше, що спадає на думку, звісно, триста тридцять восьмий Lapua Magnum. Тому що, ну, такий найвідоміший Magnum, і ми хоча б знаємо, що є Savage сто десять Precision в цьому калібрі. І він якраз а, зараз от в акції продається і коштує, ну, взагалі якихось навіть смішних грошей, я б сказав, для а, такого калібру, такої гвинтівки. Тобто, в цілому, наче й кандидат, так? триста тридцять восьмий. Але це, по суті своїй, вже великий такий повноцінний набій, призначення якого від початку це, ну, війна, так? Ну і, звісно, спорт, але тут трошки вже він в концепцію, якщо і вкладається, то частково, бо його вартість пострілу триста плюс гривень. Ну і використання його все-таки от обмежено тільки спортом, війною, і полювання тут вже, ну, може і може бути, але не в наших умовах, мені здається. Це трошки вже перебор. І по грошах, і по віддачі, по гучності пострілу, і по всьому. Тобто, ну, забагато просто. Добре. Хто ще може бути? Дивимось прийнятні за ціною дешеві гвинтівки на сайті. І бачимо, що в нас є ще Ремінгтон А Д Л в пластиковій ложі. Доведеться там, напевно, ще робити якийсь тюнінг з нього, але формально трьохсотий Вінмаг, двадцять шість дюймів ствола, набій дозволяє теж дотягнутись до півтора кілометра. Але не зовсім. Трішечки йому вже в заводському виконанні, а ми розглядаємо зараз заводське виконання і набоїв, і гвинтівок, трішечки не вистачає. Хоча Ось цей набій, наприклад, сучасний, з сучасною кулею Hornady, E L D M, як і в триста тридцять восьмому, важка куля, високий Б К, висока швидкість за рахунок великої гільзи. Але все одно трошки не вистачає. По ціні цікавіший за триста тридцять восьмий, щось там типу сто сімдесят гривень за постріл без знижок. Тобто вже хоч якось. Але все одно, по-перше, не дотягує. По-друге, все-таки віддача занадто така велика, а гвинтівка, яку ми можемо обрати для нього, потребує ще додаткового тюнінгу. А як же шість і п'ять Крідмор, скаже глядач. Все з ним добре. І гвинтівки під нього зараз є по цікавій ціні, навіть декілька. Але в заводському виконанні ну ніяк. Ну ніяк. Тобто вам потрібна кастомна гвинтівка для цього, релоуд, і то дотягнутись до полутора кілометрів буде, ну, дещо технічно важке завдання. І ми лишаємось з іншим цікавим калібром від Hornady теж. Всі вони з кулями Hornady, до речі. шість і п'ять P R C. Чому ж він такий цікавий? Тому що, маючи можливість запускати кулі шість і п'ять, так само, як і шість і п'ять Крідмор, так? Ну, тобто отут сто сорок сьома E L D M куля з високим Б К. шість і п'ять P R C за рахунок розміру своєї гільзи і її об'єму здатен запустити цю кулю на більшій швидкості, ніж шість і п'ять Крідмор. Тобто в заводському виконанні з заводської довжини стволів гвинтівок ми можемо його запустити, ну, на швидкості так під дев'ятсот метрів на секунду. І це нам вже дозволяє дотягнутися до нашої оцієї омріяної дистанції в тисячу п'ятсот метрів кулею, що буде летіти ще на надзвуковій швидкості. І мати на кілометрі, наприклад, більше тисячі джоулів енергії. Тобто це досить серйозно і дозволить закрити будь-яке полювання в Україні. При цьому немає реально великої віддачі. Коштує сто шістдесят гривень за набій. Ну так, це досить багато там у порівнянні з Крідмором, наприклад. Але це мінімальна ціна за постріл за такі балістичні можливості. І, що найголовніше, у нас є зброя під цей калібр. Навіть є з чого обрати. Наприклад, найдешевше це взагалі Savage сто десять, який ви зараз от бачите на екрані. Ну, це просто тисяча доларів, навіть менше вартості зараз. Тобто це дуже цікавий варіант. Все з ним добре. Але хочеться чогось цікавішого, можливо, може не американського, але теж, щоб дозволяло нам зібрати бюджетний комплекс, який дотягнеться до цієї дуже серйозної дистанції балістично. Що ж це може бути за гвинтівка, як ви гадаєте?
Ну що, ставимо? Маузер, німець, Mauser M вісімнадцять Long Range в шість і п'ять P R C, відповідно. Я обрав а, як гвинтівку для цього експеримента. Чому? Тому що це, мені здається, цікаво. Тому що естетично це досить привабливо за рахунок а, ложі G R S. Це німецька гвинтівка, досить нетипова. При цьому ми маємо довжину ствола двадцять чотири з половиною дюйми. Це там шістдесят два сантиметри у нас в метричних величинах, але двадцять чотири з половиною дюйми. Тобто цієї довжини вже достатньо, щоб базово реалізувати можливості калібру, якого ми обрали. Тут непоганої якості ствол. І головне, зараз ця гвинтівка коштує, ну от ви бачите зараз на екрані, скільки вона коштує. Тобто, ну це просто подарунок за цю гвинтівку в цій ложі, в цьому калібрі. Можливості вона дає, ну прям дуже класні, балістично. Вартість ось в такому вигляді. Тобто я її зібрав за принципом мінімально необхідного, що вирішує поставлену задачу якісно, і при цьому коштує, ну, знаходиться у нас в бюджеті нашому, да, в цій концепції. І ось це все в зборі коштує трошечки більше трьох тисяч доларів. Абсолютно повністю. З прицілом, кріпленням прицілу, сошками Harris, Д Г К Rome Accessories. Готово. А, ну і ще й планочка тут, звісно, повинна бути. Приціл Bushnell п'ять на тридцять, Match Pro. Дуже приємна сітка, приємні барабани, є підсвітка сітки, непогане скло, є в комплекті бленда, важіль швидкої зміни кратності, чудовий приціл. Поправок нам повинно вистачити на півтора кілометри, можливо, доведеться трошечки ще додати там виносом, але ця сітка цього прицілу дозволяє комфортно це зробити. Отже, залишилось тепер цю теорію хоча б базово перевірити. На жаль, у мене немає доступу до стрільбища з такою дистанцією. Можемо тільки поки що в теорії по балістиці подивитись, що ми дотягуємось до потрібної дистанції, але обов'язково треба її відстріляти і за можливості відстріляти, ну, хоча б на кілометр. І подивитись, на що вона здатна. Тож, поїхали.
Ну що ж, доїхав я до полігону за допомогою от автомобіля позаду мене, і він тут не випадково. Це щось нове для компанії Ибис, тому що тепер є ще така компанія, як Ибис Motor, і вона буде займатися автомобілями і спецтехнікою. В описі до відео буде посилання, можете подивитись, там багато цікавого, якщо це для вас актуально, а можливо буде актуально. Але ми тут сьогодні не для того, щоб тільки протестувати цей пікап, а ще й для того, щоб відстріляти mauser m вісімнадцять, і дистанцію маємо кілометр з копійками. А, поки не почався дощ, я швиденько спробую це зробити і показати вам його можливості. Хоч це і не максимальна дистанція, на яку здатна ця гвинтівка, але кілометр — це вже досить показово. Ось, ем, знімаю себе сам, тому зараз встановлю телефон на трубу позаду мене, щоб ви бачили, куди прилітає куля. І почнемо. Так, все, камера мішенна встановлена. Вдягаю навушники, бо треба сказати, що гучний цей Д Г К. Ось. Тому без навушників мені буде досить дискомфортно. Якщо на полюванні використовувати цю гвинтівку, то, я думаю, або голий ствол, або модератор буде дуже доречним. Подача шість і п'ять P R C з магазину, зауважте. Просто ідеально. Тут молодці. Так, добре. Спочатку спробуємо по силуетній мішені. Вона у нас досить велика. По вітру що у нас відбувається? Такий він невнятний, легкий. Схоже, що лівий. Добре. Пробуємо. Так. Ну, трішки правіше, ніж хотілося б.
І трошки нижче. Відповідно, піднімемось. Здається, ми вже влучили нижню частину плити. Пробуємо велику плиту. Плиту ми влучили. Зараз ще декілька пострілів в неї. Знесло нас вітром. Він посилився. Давайте ще. І ще. Що ж, пробуємо маленький гонг. Влучання. Поїдемо, подивимось, яка там групка на великій плиті була. І на цьому, я думаю, зі стрільбою достатньо. Зараз почнеться дощ, при цьому дуже сильно парить, я вже весь мокрий. І треба їхати в офіс. Десята ранку. Ось і наші сталеві мішені. А, плита. У нас була група з чотирьох пострілів. Ось вони всі. Тобто, в цілому, десь хвилина розміром, може трошки менше. Тобто, цілком нормально для а, заводського набою. Насправді, шість і п'ять P R C, звісно, ідеально себе розкриє при релоуді, але навіть заводським набоєм а, цілком можливо, як бачите, на тисячу метрів а, влучати. Ну, а балістики там ще вистачає і на більшій відстані. Ну і влучили ми теж в нашу меншу ціль, так би мовити, завершальну. Дякую, що дивились. Сподіваюсь, вам було цікаво. І до нових зустрічей.